Справжнє родинне свято під назвою «Родина-фест» вже вдруге було проведене в Коростені. Міський голова Володимир Москаленко припускає, що з часом це свято може скласти конкуренцію всесвітньо відомому Дню Деруна. Та все ж мета не в світовій славі, а в тому, аби дати можливість, а іноді показати приклад родинного відпочинку.
Ну, я взагалі вважаю, що це знакове свято, тому що наше виховання проходить в родині і наше життя в родині. Якщо родина потужна, якщо гарне виховання, то для нас і дуже важлива сама наша держава. <laughs> Тому ми придавали і придаємо велике значення таким святам. І будемо обов'язково робити це традиції. І обов'язково будемо проводити масу заходів, і культурних, і спортивних, і поділок, і об'єднання, і сімейні традиції налаштовувати. Тому хай живе фестиваль «Родина-фест».
Під час святкування кожна родина мала можливість вибрати, як провести час, спостерігаючи за роботою митців або виставою недільної школи, беручи участь у змаганнях чи майстер-класах. На алеях та площадках, альтанках парку Островського було багато чого цікавого. По-іншому подивитися на тих, хто живе поряд, можна було йдучи своєрідною алеєю родинної слави, отримати яскраві й навіть гострі відчуття, катаючись на різноманітних гірках і дитячих машинках, взяти участь у змаганнях шахів чи шашок, намалювати мехенді або ж кольоровий візерунок на руці чи обличчі. На запрошення жіночої організації «Стиль життя» приїхали на свято гості з Овруча, члени творчого клубу «Валентинка», що діє при арт-вітальні. І співали, і майстер-класи проводили, і лікбез з ужиткованого мистецтва.
Хорошенько цвіте. Ой, родеш наш красний, родеш наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Ляльки є оберегові. Ось, наприклад, ці ляльки пасхальні. Бачите, оце пасхальна лялечка. Вона має яєчко, яке тримає в корзинці. Все це зроблено з ниток.
Ага.
Оце так само лялька пасхальна, але ця лялька називається пасхальна голубка. Вона робиться з червоного кольору, і там всередині яєчко. А оця лялька називається колокольчик.
А для чого вона?
А для чого? А для того, щоб ви взяли отак, зробили. І для вас прийшла тільки добра вість.
А ця лялька, а цю ляльку робила, бачите, без ручок. Що це таке за лялька? А це лялька для того, щоб вийти заміж. І коли дівчина хотіла собі чоловіка мати, вона загадувала, якими якості він повинен які мати. І на кожен колір вона загадувала, який. Щоб добрий був, щоб багатий був, щоб її кохав. І що ще вона хотіла. І стільки вона тут на шийки це заматувала. І таку лялечку вона робила, нікому більш не показувала.
Члени громадської організації вимушених переселенців Донбасу «Добротвор» демонстрували власні роботи, які, можемо припустити, допомагають не лише здружитися усім в родині, а й сприяють психологічній реабілітації. Це якщо підійти з наукової точки зору. А взагалі це спочатку, а потім одне суцільне задоволення.
А здесь мы попробовали себя в сухом валянии. Да, если зрителям будет интересно, это такая вот иголочка и кусочек шерсти. Путем 10 тысяч укалываний получается маленький какой-нибудь квадратик. А потом еще 50 тысяч уколов, и получается какой-нибудь котеночек. Это Сонина, это Сонина. Вот это вот мы все, Маша, Соня и я делали. Ну, это моя. Это только вот мама у нас начала пробовать, это вот ее первый твор.
Сама майстриня, а ще берегиня у четвертому поколінні Марина Борисевич-Сарнавська на запрошення тієї ж коростенської жіночої організації «Стиль життя» виставила на розсуд коростенців роботи своєї прабабусі і мами, і свої власні, а ще ужитковані речі кінця 19-го та початку 20-го століття. Особливою ж гордістю пані Марини є прабабусине вбрання.
Колекція більше 150 експонатів. Це не тільки вишивка, а й побут весь. І є верстат, і коворот. Коворот тут представлений, і рубель, і гребінь. І дуже багато вишивки. Вишивка різна. І на домотканому полотні, і просто на полотні, і килими є. Ось цей костюм – це моєї прабабушки костюм. Йому біля 100 років, тому що бабушка була з 11-го року народження, прабабушка.
То там, то тут у паркові можна було побачити дивних людей, які щось шукали, стрибали, танцювали. Виявилось, це учасники родинного квесту.
Как вот так вы надумались участвовать в квесте?
Вот предложили, наконец-то мы собрались всей семьей, потому что часто обычно гуляет мама с детьми или папа с детьми, потому что у одного есть дела, есть родитель. Вот. Тут чудесное предложение, Родина-фест. Вот. И мы решили, почему бы не воспользоваться таким шансом чудесным.
Что вам пришлось пройти?
Нам пришлось что? Очень много Побегать, да. Дружно решать, кто чем силен, кто чем будет заниматься. Вот. Так что, а так, смекалка. Вот.
Ну, а вообще, какие были задания? Что вообще? Вот,
Задание достаточно несложное, хотя тремтение определенное было, что не будем соответствовать. Да, было весело.
Письменник Віктор Васильчук у альтанці біля фонтану давав настанови починаючим казкарям. Сміливо ділився секретами, абсолютно не боючись конкуренції.
Я ділився власним досвідом написання казок. Я вже, слава Богу, 20 років пишу казки, більше навіть, ніж 20 років. То майже якийсь певний досвід. Що ще?
А що головне в казці?
В казці головне – правда, реальність.
Слухайте, а конкуренції не боїтеся після сьогоднішнього майстер-класу? Раптом тут казкарів буде безліч.
А це дуже добре, тому що казкарі, вони поліпшують життя. Життя стає таке більш рожевим, тому що казкарі – це добрі люди.
Бібліотекарі Центральної міської бібліотеки принесли цілісіньку торбу знань і випробовували тих, хто вже на шляху до всебічної поінформованості і обізнаності нелегкими запитаннями, і винагороджували солодкими подарунками і гарними побажаннями. На центральній площі вітали зі святом родини, які перетнули золоту межу подружнього життя, прийомні родини та багатодітних матерів.
Що у вас буде стільки?
Я знала, що в мене буде, ну, троє хоча б дітей. Я завжди хотіла дітей. Я завжди їх любила.
Ну, ви перевиконали план.
Не знаю.
Приємно отримати таку нагороду.
Да.
Я вас вітаю.
Я вдячна Богу за те, що в мене є діти. Я вдячна чоловіку. Отак.
Брати участь у такому святі приємно не лише простим коростенцям, а й народним депутатам. В усякому разі, Володимир Арешонков стверджує саме таке.
Я сьогодні висловив свої слова вдячності як житель міста, не як депутат.
Валентинівну, яка народила та виховує 7 дітей.
І міському голові сказав, і відділу культури, жіночій раді, всім, хто сьогодні організовував.
А також на сцену запрошується Беляк Фатіма Миколаївна. Народила та виховує 8 дітей.
Я знаю, що тут і громадські організації, але в першу чергу я сказав батькам, Вони просто молодці, що вони прийшли сьогодні, привели дітей. Це майбутнє. Вони роблять крок до виховання, до переходу на більш такий європейський, цивілізований спосіб спілкування, відпочинку. Немає в парку алкоголю, немає пива, немає горілки, немає шашликів. Але я не бачу істерики чомусь. Всі дуже задоволені.
Усіх глядачів концерту неабияк потішили виступи співаків, читців і черлідерів з клубу спортивного танцю «Форма». Перерахованим усі можливості розважитись і навчитись чогось нового не вичерпані. Наша знімальна група взяла участь у ляльковій виставі, а ще у безлічі майстер-класів. І, на жаль, не встигла на заняття з йоги, що проходило на березі річки, і не відвідала школу виживання. І впевнені, список можна ще продовжити. Проте ми оптимістично вирішили – наступного року надолужимо, адже з усього видно святові бути.